Подільсько-Воскресенський міст – найдорожчий міст у світі. Але проблем більше, ніж асфальту. першого грудня Київ святкував відкриття Подільсько-Воскресенського мосту. Але замість радості – гучний скандал. Його вартість перевищила півмільярда доларів. Для порівняння, Шанхайський міст через річку Янцзи удвічі дешевший. Чому ж у Києві будівництво коштує, як на Марсі? Ціни за матеріали постійно завищувались, фінансування зникало у невідомому напрямку. Київрада заявляла про збитки у три і п'ять мільйона гривень ще до запуску. Міст відкрито, але працює не повністю. Рух дозволено тільки громадському транспорту та легковим авто. Повноцінне використання знову під питанням. Міст мав би розвантажити трафік, але поки що лише нові проблеми. Чи врятує цей міст Київ від заторів? Чи це ще один монумент корупції? Слідкуйте за новинами, ми розкажемо правду.